От і все, що зараз відбувається, то це дуже нагадує мені дідівщину ще в радянській армії. От ти так спиш в казармі, нікому нічого поганого не зробив, а тебе вночі піднімають і починають бити. Просто так, за те, що ти є. Просто тоді ця вся ненависть була сконцентрована в основному у тодішніх військових частинах, а зараз це має місце на міждержавному рівні. Оце для більшого розуміння, хто такий москаль. Тобто, що собою являє їхня влада. І ще раз нагадаю, що всі ці події були передбачені мною і оприлюднені в одинадцятому випуску, там на одинадцятій хвилині, в восьмому випуску, та й не тільки. Ну, але повернемось до нашої запланованої на сьогодні теми. Дехто, переглянувши мій попередній випуск, почали мені писати, що ну як, все-таки були революції на користь простих людей. І стали наводити мені в приклад чеську революцію на чолі з Вацлавом Гавелом, румунську революцію проти Чаушеску, ну і ряд інших. І в нас теж був такий шанс, але всіх нас кинули. Але в кожному з цих випадків це були лише назви революції, а насправді це були чітко сплановані акції великої кількості розумних людей, які не дали себе надурити. В чому різниця? А різниця дуже велика. Щоб провернути таку акцію, готуватись потрібно заздалегідь, а не ламатись куди попало темною масою. А це означає, що якщо ти особисто до чогось не готовий, ти завжди будеш в програші, хто б тобі що не пообіцяв. І я знаю це хоча б по своїх юридично-журналістських справах, з якими до мене звертаються. Та сторона, яка довго і ретельно готується і вкладає відповідний ресурс, та переважно завжди і перемагає. Бо коли час втрачено і немає достатньої підготовки, то потім переламувати ситуацію є дуже важко, і ще й дорого. І я ніколи не буду робити того, в чому я достатньо некомпетентний. Тобто вирішують все час, знання і гроші. А не треба кудись бігти по якийсь громадський обов'язок, бо якийсь жид так сказав. І от що стосується Росії, то їхня влада давно і ретельно готувалась до нашого знищення. Зеленський також дуже давно готувався, щоб прийти до влади в Україні. А готувався він за прикладом своїх дуже давніх і менш давніх предків. Погано ж наш народ не читає історію своїх ворогів, інакше ви могли б легко передбачати їхні дії. У другій книзі пророка Самуїла, п'ятнадцятий розділ, читаємо про те, як син царя Давида Авесалом тимчасово захопив владу, щоб відімстити за зґвалтування своєї сестри. Методика та сама – показати себе поважною і багатою людиною, яка водночас дуже переймається несправедливістю і благополуччям простих людей. І народ йому повірив. Те саме потім робив Ленін. Темний народ дуже любить, коли йому хтось льстить і багато обіцяє. Отак вони завжди приходять до влади, з допомогою дурнів. Хуже не буде.
Але воно боїться. Воно тепер їздить по різних країнах і шукає, хто б йому дав гарантії власної безпеки за те все, що він натворив. А хто тобі дасть гарантії безпеки в нинішньому світі? Хто має таку абсолютну владу, що тобі таке пообіцяв? Ну і що, що ви всі тупі, наглі і хамовиті? І тому ними прийнято рішення про якийсь там новий Ізраїль. Побачимо, що з того вийде, але ставати краще звичайним людям точно не буде. Тому потрібно самому вдосконалюватись, здобувати нові знання і навики, а не чекати, що хтось щось зробить замість нас. А вони всі нехай летять в свою прірву, до того все йде, про що і будемо поступово переконуватись далі. дванадцятого червня дві тисячі двадцять другого року збиття російських літаків в небі десь в боці Самбора чи Яворова. двадцять другого червня дві тисячі двадцять другого року бачу великий рюкзак, поїзд на Польщу, багато людей, якийсь куток для відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка. двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року пропускний режим, якийсь аусвайс, замість вулиці Сахарова у Львові вулиця Пушкіна. Хтось викликав поліцію на російській мові. Ну, є над чим задуматись. двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять другого року хтось жалівся на дідівщину в армії, зелені погони, тобто прикордонники. двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року журналіст Микола Савєлєв збирався відправляти велику партію гуманітарної допомоги на схід, десь від головної пошти у Львові. Тобто йдеться про волонтерство. Тільки цікаво, а роль держави тут де, яку той же Микола Савєлєв так несамовито колись захищав, висміюючи мене. двадцять шостого червня дві тисячі двадцять другого року німецький підводний човен збирався тікати в Аргентину. Якийсь чоловік витер ноги об український прапор. Я відігнав його. Далі бачу шаблю зі слабкого металу. двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року Янукович сів в автобусі на вільне місце. Було таке розуміння, що декотрі представники нової влади догрались демократію. першого липня дві тисячі двадцять другого року низько над полем пролітає багато гелікоптерів. Від них сховалась якась мала чорна мавпа. третього липня дві тисячі двадцять другого року такий запис. Київ будувався, зростав. Зеленський на лавці ще з кимось на березі річки Дніпро. Ну, інше питання, для кого Київ будувався і зростав. Чи потрібен нам Зеленський? Ну, Зеленський – це бич для тупого народу. Для народу, який не вчить історію, не здобуває освіту, а лише самі дипломи у кращому випадку, які фактично нічого не дають. Пам'ятаєте, я якось раніше казав, що не можна давати право голосувати всім, бо цією так званою демократією хіба знаємо, хто скористається. І можна давати право голосу лише для вибору своїх кандидатів до якоїсь нижчої палати представників, наприклад. В багатьох країнах так і є. І тоді управлінська еліта візьме їхні хаотичні бажання до уваги. Інше питання, що в нас ніколи не було відповідальної, совісної управлінської еліти.
Але все ж таки керувати державою повинні лише спеціально навчені спеціалісти, і без цього ніяк. Ну а про совість їм потрібно нагадувати, щоб не були зметені історією, як і всі їхні попередники. Хоча, звичайно, народ від цього ніколи не буде у виграші, про що ми вже говорили. Найправильніше – це навчитись обходитись без так званої влади, приносячи реальну користь собі і іншим. Ну а що стосується самого Зеленського, то війна закінчиться і треба буде познаходити і конфіскувати всі їхні гроші. І ще забрати можливість користування будь-якими засобами масової інформації. Так, четвертого липня дві тисячі двадцять другого року. Бачинська гора, сходи, військові. Бачу дві авторучки, військове керівництво, замурування одного з двох отворів, типу проломів в стіні якогось стародавнього замку. восьмого липня дві тисячі двадцять другого року стародавні, тобто ще біблійні, сирійці грабують все, що тільки можна, поводяться як свині, але з'являються наші військові, які, яких всі обнімають. дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року арешт якоїсь дівчини за дотичність до е, торгівлі з Росією, схоже, що якимись дрібними діамантами. п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року бачу якусь лекцію, яку вів розвідник Тихонов, всі в чорних нацистських формах. Але здається, що без шевронів, тобто без розпізнавальних знаків. В кінці хтось про щось жартував з одним кавказцем, схоже, що про якісь перевдягання. Потім всі розійшлися хто куди. Далі я піднімав залізну завісу перед приходом родичів з Краснодару. Ну, я вже казав, що Кубань ще навіть колись повернеться у склад України. шістнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року я збирався знімати якесь кіно про якісь військово-політичні партії. Була якась довга бридка потвора, типу величезної личинки, з людською головою, біля якої сиділи люди. Потім Кадиров був у якійсь невизначеності. сімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року якийсь російський військовий літак ухилився від попадання в нього ракети. двадцять третього липня дві тисячі двадцять другого року дехто із закарпатців був за Росію. Далі такий запис. Той, кого хотіли поневолити, визволився. І його поневолювачі бачили це в бінокль, були розчаровані. Башар Асад був у ванні з молоком. Мені в той час спала на думку біблійна цитата: «Не будеш варити ягняти у молоці його матері». Ну, тобто, бо це жорстоко.
Поблизу проходили монахині. А може, це були просто сирійські жінки, які так вдягаються, як в нас монахині. Далі Асаду принесли колісні диски від авто з буквою А посередині. Значить, я вже про це згадував у одинадцятому випуску, надсилав повідомлення з цим текстом Міністерство оборони України двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять другого року. Тобто попереджав про події в Сирії більше, ніж за два роки наперед. Колісні диски – це означає переміщення. І зрештою це сталося восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Режим Асада в Сирії впав. З тюрем було визволено багато людей, а сам Асад втік до Росії, наскільки відомо. Ну, от таке передбачення. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року балістична ракета летіла мені назустріч, але різко змінила траєкторію донизу і вибухнула, вдарившись об землю. тридцятого липня дві тисячі двадцять другого року було таке розуміння, що Росія матиме проблеми через втручання у внутрішні справи Куби. Бачу карту Європи, Куби. Ну і тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року знову місто Краснодар, якийсь вісімнадцятирічний призовник в казармі, батько якого був офіцером однієї військової частини. І потім бачу стілець, схожий на унітаз. Ну, на сьогодні все.
Ближе подпустить. Подпустить ближе. Крепкий город. Как его брать? Отобьем, бросить всех на ворота. Ворота стерегут сильнее. Нужны лестницы. По лестнице? Мне лазать по лестнице? А ведь там наши стоят, которых в город взяли. Не будут свояков бить. Пригодился бы ты там сейчас. Точно. Венявко, Нелюб, Бойко, поклонитесь отцам. Стоять! Стоять! Сейчас.
Поворачивайте! Поворачивайте!
Учись.
Поджечь! Поджечь мост! Будь же проклят и сдохни! Ты и твой род! Будем здесь стоять, пока не начнешь жрать свое дерьмо, пока не сдохнешь с голоду. Окружите стражами город со стороны воды и со стороны леса. А ты что, всю мудрость постиг? Сами знаем, что делать. У каждого здесь своя месть и свое дело. А ты? Что тебе до нас? Иди отсюда. Иди. А то кто подумает, что служишь попелу. Иди отсюда. Иди. Иди прочь. Иди прочь.